Доброго дня, православні! Сьогодні на дворі 6 січня. Дякую всім за поздоровлення. Дуже приємно. На цей раз не буду виставляти відео з Путіним, щоб фейсбучні борцуни не лили своє лайно на мій вентилятор. Давайте ще трохи поговоримо про законопроект, навколо якого йдуть такі суперечності. Я давно хотів зрозуміти, як зомбує єдиний марафон населення України, адже я його вже рік часу як не дивлюся. Давайте послухаємо разом. Це відео з марафону. В дебатах приймає участь два військових ЗСУ. Один недоюрист, командир розвідки Маслов, інший Рябчанка, дитячий терапевт. Чого я назвав його саме недоюристом, я поясню трохи пізніше.
Ну і далі про проект закону про мобілізацію говоримо із гостями цієї студії. Це буде Леонід Маслов, командир відділення розвідки, юрист, і це буде Олександр Ябчанка, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Вітаю.
Так.
Вітання студії, вітання пану Леоніду.
Вітаю, вітаю вас і вітаю друга свого, так, Олександра.
Привіт, друже.
Де би ще побачилися, називається. Так. Пане Леоніде, якщо можна, перше питання до вас. Читала ваш пост у Фейсбуці від 23 грудня, і для того, щоб глядачі зрозуміли, ваше бачення щодо ухилянтів таке. Якщо після дати ухвалення відповідного законопроекту людина не стала на облік протягом 180 діб, тобто півроку, і якщо таку спіймали на вулиці, далі цитую ваш Фейсбук, вона йде в тюрму років на 5-10, не на фронт, в тюрму. Кінець цитати вашої. Чому так? І чи далі ви дотримуєтесь такої думки щодо людей, які ухиляються від мобілізації?
Те, що недолуга журналістка привселюдно називає певну категорію людей ухилянтами, їй можна пробачити. Сільська школа, тяжке дитинство, дерев'яні ляльки. Це що, новий офіційний статус по відношенню до українців? Ухилянти? Як уже вас не називали? Фізособи, антимасочники, а сьогодні ми вже стали ухилянтами. Далі. Цей недоюрист пропонує за нереєстрацію в ТЦК давати відразу 10 років ув'язнення. Вбив людину – отримав 10 років. Не хочеш бути убитим – теж отримаєш 10 років. Слухаємо далі.
Люди, які свідомо ухиляються, я не кажу про тих людей, які просто не воюють. Я кажу про людей, які свідомо ухиляються від виконання свого конституційного обов'язку. І головне, що соціальна, суспільна думка щодо них мусить бути не такою, як вона зараз. Зараз ці люди вважають себе, їх оточення, і вони самі вважають себе успішними. Люди, які вдало змогли, скориставшися всім тим, що їм дала держава, просто не виконати свій обов'язок. Люди, які вважають себе просто успішними, кращими за інших.
Я не кажу про суворість покарання. Покарання мусить бути невідворотним для людей, які свідомо просто кинули на призволяще свою державу, свій народ і не виконують свій обов'язок.
Угу. Пане Олександре?
Ці люди мусять бути затавровані.
Так.
Так.
Я хотів, пане Леоніде,
І все.
Чого я на початку відео казав, що це саме недоюрист. Стаття 17 Конституції України говорить: захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішою функцією держави, справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладається на Збройні сили України. Не на будівельників, не на сварщиків, яких сьогодні ловить ТЦК, а саме на Збройні сили України. Їх фахово навчали, їм платили заробітну плату, коли в країні був мир. Тому сьогодні вони повинні захищати свою державу. Цитата з відео. Не виконувати свій обов'язок, скориставшись тим, що дала держава. А що мені дала держава? Землю, помешкання, безоплатну освіту і медицину. Особисто я безкоштовно від держави нічого не отримував. Наступне. Покарання має бути невідворотнім для людей, які кинули свою державу і свій народ. Недолугий ти юрист. Хіба я чи мої батьки в 91-му році продали ядерну зброю і кинули державу? Хіба я чи мої батьки за прем'єрства баби Юлі віддали Росії ракети Х-50 та стратегічні бомбардувальники «Білий лебідь», якими зараз обстрілюють Україну? Хіба я розміновував Чонгар? Як я кинув державу? Вслухайтесь в останню фразу. Такі люди мають бути затавровані. Тобто, коли я в своїх відео звертався до українців і називав їх плем'ям, то на мене більшість ображалась. Кого таврували на найбільшому невільницькому ринку Кафи? Правильно, рабів. Оцей пан пропонує всіх, хто не хоче вмирати, просто таврувати. Я з ним погоджуюсь, раб має мати тавро, кому він належить. Але особисто мене таврувати цей недоюрист ну точно не буде.
можна уточнення?
Таким чином, да.
І хочемо послухати з цього ж питання пана Олександра.
Так.
Пане Леоніде, але дивіться, в тюрму, якщо подивитися з економічної точки зору, то держава має платити за утримання людей у тюрмі. Можливо, якісь інші, скажімо, штрафні заходи і все ж таки мобілізація. Це навіть з економічної, і зараз не говорю про моральну, але навіть з економічної точки зору це було б, як на мене,
Ні, ну, питання.
Раціональніше.
раціональніше. Та.
Так, питання слова в тюрму тут було фігуральне. Питання в тому, що люди ці мусять бути позбавлені так чи інакше свободи, і вони мусять опинитися в гіршому становищі, ніж ті, хто служить державі чесно. Той, хто служить державі примусово, вони будуть просто робити якісь, ну, виконувати якісь роботи, але під конвоєм. Я думаю, що можна організувати достатньо ефективний спосіб, щоб вони могли окупати, відбивати ті кошти, які будуть йти на конвой. Наприклад, брати участь, наприклад, у спорядженні якихось фортифікацій. Це неважливо, це вже питання спеціального реформування системи відбування покарань. Головне, що
Так, ми.
Пане Олександре, відновлюємо зв'язок.
Проплачений журналіст на відео бідкається про гроші держави, які вона має платити за утримання ув'язнених, які не хочуть воювати. Цитата. Вони мають бути у гіршому становищі, ніж ті, хто служить. А що, хіба ще є гірші умови, ніж стояти по коліна в воді в окопі? Оказується, можна. Наступна цитата. Треба організувати достатньо ефективний спосіб. Християн, які не бажають вбивати інших християн, будуть заганяти на ноль, де ті будуть робити укріпрайони, СПшки і ВОПи. Про це, до речі, я також говорив в своїх відео ще півроку назад. А що в цей час буде робити супротивник, бачучи в приціл своєї СВД християнина з лопатою або кайлом? Правильно, супротивник буде у нього стріляти. Шансів вижити з лопатою чи кайлом на нулі немає взагалі. Броніка і каску ув'язненому влада, звичайно, не дасть. Ви думаєте, що сім'я такого небіжчика християнина буде отримувати посилені продуктові карточки? Як би не так. Не переживайте, карточки скоро введуть. Тепер уважно подивіться на відео, де знаходиться цей бравий солдат Швейко. А знаходиться він в автомобілі джип з кожаним салоном НАПА. Над головою у нього панорамний дах. Гонщики і перекупи знають, що це плюс $1050 до вартості автомобіля. Стекляний дах в авто йому, напевно, потрібен, щоб краще спостерігати за ворожими дронами, як він іде в розвідку. Мені цікаво, всі командири розвідбатів їздять на розвідку на таких автомобілях. Якщо серед глядачів є справжні командири розвідрот, то нехай напишуть, що вони думають з цього приводу.
Цей недоюрист позиціонує себе як командир розвідки. А звідки він набрався досвіду бути командиром розвідки, будучи юристом? Я теж закінчував юрфак, на парах дрянь в туалеті не курив. Ну не преподавали на юрфаці правила маскування на місцевості, топографію та балістичну таблицю стрільби з автомата. А саме командир розвідки має все це знати. Особисто я це набував уже в іншому учбовому закладі. А в підпорядкуванні такого командира знаходиться, напевно, мінімум 7 чоловік. Дивишся, і в кінці місяця в його особовому складі з'являються такі комісовані воїни-герої, яких я показував на попередньому відео. Наступне відео дитячого педіатра.
Голосуватися, але на вашу думку.
Ну, бачите, в юридичній площині, тобто в тій площині, де справедливість, там пан Леонід дав вичерпну відповідь і навряд чи в педіатра, бо я за освітою, за професією дитячий лікар, буде якась більша чи бодай приблизно така експертиза, як пана Леоніда. Я би хотів подивитись на це питання з точки зору прагматики чи здорового глузду. І тут я завжди звертаюсь до своїх співвітчизників, що не в призмі справедливості я звертаюсь до вас в тому плані, що я вже, вибачте, від початку повномасштабного вторгнення воюю, 3 поранення і повернусь після третього. І я таких людей знаю багацько, а дехто воює з 14-го. Питання зараз не про справедливість. Питання зараз про здоровий глузд. Ми маємо усвідомити, що у нас просто виходу немає. І повернусь я на фронт не тому, що мені так подобається воювати, а тому, що я усвідомлюю, що в мене немає іншого виходу. Зрозумійте, ми виснажуємось і ми фізично закінчуємось, якщо не давати нам змоги перепочити. Для того, аби нам дати змогу перепочити, має бути той, хто нас замінить на передовій.
Хтось платив.
Якщо зараз ми не мобілізуємось тотально, перш за все, у своїх головах, якщо ми не усвідомимо суспільством, що питання мобілізації – це питання самого виживання нашої країни, тоді у нас є висока імовірність у цій війні зазнати поразку.
Цей воїн каже, що на фронт після третього поранення він повернеться, бо немає виходу. Ну, звичайно, а хто ж його випустить з лав ЗСУ? З ЗСУ можна повернутися або калікою, або в труні. Ми виснажуємось. А що мужчина робить, коли виснажується в спальні з жінкою? Вона ще хоче, а він уже не може. Правильно, капітулює і йде додому з позором. Чи може просить допомогти в такому делікатному ділі свого товариша? Не можеш воювати, бери шинель, іди домой.
Також цей дитячий лікар каже, що на нас напав маньяк. Маньяк нападає на гарних жінок і дівчат. Я не дівчина і, напевно, не гарний. Маньяк на мене не нападають, хіба тільки фейсбучні боти. Пугати мене наступною Бучею не треба. В Бучі загинули не всі мирні. Ну, якщо так станеться, що загину саме я, ну так і буде. Шансів вижити мені у підрозділі такого командира розвідки, як його товариш, немає зовсім. Хіба якщо цей командир розвідки в складі підрозділу «Вимпел» штурмував дворець Аміна в Афганістані або в лісах В'єтнама воював проти кіношного героя Рембо. Тобто ви зрозуміли, хто на сьогоднішній день формує думку українців. Заслані кіношні герої. Якщо хтось з вас вважає, що в моєму відео я поводжусь занадто зухвало і якимось чином обідив юриста-героя-розвідника, то раджу знайти його профіль в Фейсбуці і повідомити, що я готовий з ним зустрітися в прямому ефірі марафону, в Фейсбуці і поспілкуватись як юрист з юристом. Можу також прийти до нього на курс КМБ, курс молодого бійця, і разом з ним пройти полосу препятствий в повному екіпіруванні. Думаю, задніх пасти не буду. Дякую всім, гарного дня.